Хрустики, домашні хрустики. Яка це смакота! М-м-м. Інколи хочеться чогось смачненького просто похрустіти. Або дітки просять, що, мамо, буде сьогодні в нас на десерт. Тому я вам пропоную приготувати дуже смачний давній рецепт хрустиків. Я пам'ятаю ці хрустики ще з дитинства. Бабуся нам насмажить цілу таку миску, так от зверху, посипле пудрою і поставить нам на лавці. Під кожною хатинкою була лавка. Такі колись були вечорниці на тій лавці. І ми як позбігаємося усі, усі з сусідськими дітьми, боже, дві-три хвилинки, і тих хрустиків як і не було. Тому готуємо. Це було в дитинстві дуже смачно. Одне яйце, дрібка солі, три столові ложки сметани. Я додаю такі з гіркою, це приблизно сто грам. двадцять грам вершкового масла розтопила. Горілка, самогонка або коньяк, столова ложка. У кого немає, столова ложка оцту. Це усе я добре ось так перемішую вінчиком, щоб всі інгредієнти так з'єдналися, щоб яйце розбити. Стакан борошна з гіркою, приблизно двісті п'ятдесят грам. Всипаю і замішую тісто. По потребі ще борошна можна додати. В каструльку ж я вливаю олію і ставлю, хай гріється. Олія має дуже добре розігрітися. Тим часом я розкатую тонесенько тісто, тоненько розкатала, ножем нарізаю на полоски, далі ножем нарізаю навскоси, виходять ось такі гарненькі трикутнички. В кожному трикутничку посередині я роблю надріз. Ось це ось так виглядає. Далі одну сторону витягую і другу сторону, ось так. І виходить ось така гарненька штучка. Олія ж добре розігрілась, кидаю хрустики. Як же вони апетитно виглядають! Перекладаю їх на паперовий рушничок. Все насмажила, і з цієї порції вийшла ціла миска ось таких смачнющих, хрустких хрустиків. Звичайно, зверху чим побільше пудри. Люкс. Ну і, будь ласка, все готово. І зараз ви мені будете писати, це шкідливо, таке не можна дітям. Ну це ж просто, якщо ви приготуєте таку смакоту раз в місяць і з'їсте пару таких смачнющих хрустиків, нічого ж не стане. Готуйте, і хай вам смакує.